Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
На Вінниччині в Могилів-Подільському технологічно-економічному фаховому коледжі відбувся День відкритих дверей. Майбутнім абітурієнтам презентували успішні проекти коледжу, розповіли про перспективи здобуття професій. А команди переможців грантового конкурсу «Оптимальна модель організації аграрного виробництва» отримали сертифікати на сорок тисяч гривень та розповіли про свої проекти. За словами президента Вінницького національного аграрного університету Григорія Калетника, наполегливе навчання, прагнення вдосконалюватись та розвиватись дає студентам великий поштовх у майбутній професії, а навчальне середовище забезпечує можливість отримувати заохочування для заповзятих. Це цікаві проекти, гранти і міжнародне стажування.
Мотивація до будь-яких досліджень, до будь-яких розробок, до, до будь-яких перемог. Мотивація – це завжди основа. Людина повинна бути мотивованою, а тим паче молода людина, яка має талант, і якщо його не мотивувати, не замітити, це, я думаю, дуже-дуже погано і стримує досягнення кожного і в цілому Україні.
Талановиті команди студентів зі сцени презентували проекти, які перемогли у грантовому конкурсі «Оптимальна модель організації аграрного виробництва», організованого громадським об'єднанням «Ми-Вінничани» за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді».
Власне, ідея проведення конкурсу серед студентів аграрних вузів виникла під час однієї дискусії, де було обговорювано питання з аграріями на предмет впровадження нових технологій. Ми говорили про точне землеробство, ми говорили про органічне землеробство, ми говорили про нову систему організації в галузі тваринництва, рослинництва. Тоді виникла ідея, власне, провести такий конкурс для того, щоб мотивувати команди.
Громадське об'єднання «Ми-Вінничани» спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді» постійно впроваджують мотиваційні грантові конкурси для студентів, зазначає голова наглядової ради благодійного фонду М Х П «Громаді» Юрій Мельник. Так, протягом минулого року були проведені конкурси для студентів-економістів та для майбутніх журналістів. Також багато молоді взяли участь у конкурсі «Професійне зростання».
Ми переслідуємо, мабуть, комплексну таку мету. Перша – це все-таки показати молоді, що вона, що нею цікавиться бізнес, В якій би сфері ти не навчався, в якій, якій би сфері ти не працював. Він більше має, як на мене, таке патріотичне значення з точки зору того, що до молоді є зацікавленість з точки зору бізнесу, їм дають шанс, їм дають можливість реалізувати свій потенціал, реалізувати свої здібності, які вони отримали в процесі освіти, які вони отримали як громадяни України, як вони хочуть себе показати.
Як розповідає Юрій Мельник, на конкурс подалися вісімнадцять проєктів і всі вони були цікаві. Серед них обрали шість найкращих, хоча за умовами конкурсу мало бути п'ять переможців. Ще один з проєктів отримав спеціальну стипендію.
Ми підтримали всі ті команди, які зробили дійсно найкращі продукти. Відзначили їх, і я думаю, що це тільки початок, тому що, як на мене, можна удосконалювати або змінювати дещо тематику з одного боку, а з іншого боку можна її спеціалізувати, наприклад, по факультетам.
Проекти-переможці: Мультифункшн Агрохаб, Могилів-Подільський технологічно-економічний фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету. Розробка висівної системи для прихованого диференціаційного внесення мінеральних добрив, інженерно-технологічний факультет Вінницького національного аграрного університету. Екоінноваційна модель технології вирощування, зберігання і перероблення сої. Навчально-науковий інститут агротехнологій та природокористування, факультет екології, лісового та садово-паркового господарства Вінницького національного аграрного університету. Розробка моделі диверсифікації аграрного бізнесу на основі циркулярної економіки, факультет менеджменту та права Вінницького національного аграрного університету. Агрометеолаб. Від прогнозування до економічного зростання, Ладижинський фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету. Оприскувач ягідних культур, Чернятинський фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету.
А вже ж це безспорно дуже цікаво та душевно, особливо можливість поспілкуватися з більш, як би сказати, професійними колегами, перейняти їхній досвід. Вони для нас, працівників аграрного сектору, є провідниками, в яких ми потрібні дослухатися і йти по їхніх шляхах для того, щоб розвиватися. Адже майбутнє України все-таки за агропромисловістю.